І наостанок про спортивне життя регіону. Молодіжна збірна Швейцарії вже в Черкасах. Літак із командою на борту приземлився в аеропорту надвечір. Там посилили всі заходи безпеки. Зустрічала суперників збірної України делегація посадовців, спортивних діячів та військових. Із яким настроєм швейцарські футболісти ступили на черкаську землю – у викладі далі.
Без запізнень та у повному складі так футболісти молодіжної збірної Швейцарії ступили на черкаську землю. Літак із спортсменами успішно приземлився на місцевому летовищі. Там посилили всі заходи безпеки, бо міжнародний рейс тут приймають вперше за останні 10 років, пояснює директорка летовища.
Була комісія з УЄФА, і представник був Федерації футболу Швейцарії. Він провіряв аеропорт наш на здатність прийняти і дали добро. Ми їх запевнили в безпеці.
До Черкас молодіжна збірна Швейцарії прибула, аби помірятися силами із збірною України. На кону перепустка на чемпіонат Європи.
Ця гра як для нас, так і для України дуже важлива. Якщо вони перемагають, то проходять кваліфікацію. Якщо виграємо ми, то в нас ще лишаються шанси. Збірна України дуже сильна команда. Ми це відчули у Швейцарії, коли вони нас переграли. Тому налаштовуємося серйозно, хочемо перемогти.
На черкаському полі футболісти збірних України та Швейцарії зустрінуться вже завтра, 4 вересня. Матч розпочнеться о 18:30. Вікторія Хамаза, ВІККА Новини.